Хочу всіх привітати, щоб ви оздоровилися добре, щоб вам все сподобалося і набралися приємних вражень.
Про що ти мрієш?
Щоби поскоріше була перемога.
Як тебе звуть?
Надійка.
У тебе батьки військові?
Військові.
А хто у тебе військовий? Тато чи мама?
Тато.
Ти будеш сьогодні малювати те, як ти верхи їздила?
Угу. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну.
Дівчатка створюють
красу.
Красу.
Я намалюю на папері нашу тишу.
Такими незвичайними інструментами.
Я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
Танечка, коли почалася війна, де ти була?
Я була в Києві, в себе вдома.
Що ти робила?
В перший день, я пам'ятаю, прокинулась пізніше, ніж в школу, запитала в мами, а мама була знепокоєна, вона хвилювалась і просто не знала, що робити. Ми дивилися, як їдуть машини за вікном, а тим часом навіть не знала, що складати, що робити, куди їхати. Потім поїхали до бабусі в село, бо там безпечніше.
Ти пережила гострий стрес і прийшла в фонд «Діти війни» вже в такому дуже застресовому стані. Пам'ятаєш це?
Угу.
Розкажи, що ти тоді відчувала?
Було страшно, не знала, що робити, бо війна тут не зрозуміло, що станеться з тобою через 5 хвилин. Тому я прийшла, щоб мені допомогли. Я навчилася боротися з стресом, я знаю, що робити, які мені вправи робити, коли мені важко. Також я стала більш спокійна, бо знаю, що я можу допомогти рідним і собі.
Я коли хвилювалась, змогла там перед уроком, перед контрольною якоюсь важливою, зробити дихальні вправи чи випити води.
Дякую, дуже прикольно. Ти вже каталася на...
Да, і мені дуже сподобалось.
Як звуть коняку?
Не знаю.
Мухаммед.
Мухаммед.
Як ти познайомилася з ним? Розкажи, як це, що відбувався цей сеанс терапії? Що відбувалося? Я ж там не була.
Я на ньому каталась і погладжувала, він дуже приємний на дотик. Мені сподобалось на ньому кататися, бо він жива істота, і я це розумію, це так класно, що от він торкається до мене, що він хвилюється, щоб я не впала, він повільно їхав, бо знав, що я ще не дуже вмію кататись на коні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Мій тато був військовим, але зараз не служить. Я з Києва.
Ти був тут, коли почалася війна.
Да, я тут був. Я просто спав, прокинувся. Вже була десь 9 година. Я, виходить, вже давно, мабуть, в школі. Я спустився вниз. Спитав маму, чи я йду в школу. Мама сказала ні. Сказала, що почалася війна.
Тобі подобається зараз тут в таборі?
Ну, так.
Так, дякую.
Подобається.
Ти вся у ранах так пече, дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я приїхав з Хмельницької.
З Хмельниччини приїхав, так?
Да. Да.
Коли почалася війна, так?
Ні.
А коли?
Ну, давно.
У тебе хто військовий, тато чи мама?
Да.
Тато?
Тато.
Зараз на війні?
Да.
Як тобі зараз в таборі подобається?
Да.
Розкажи про свій досвід, що ти там з конем тим робив? Розкажи, що ти ви там робили.
Катався.
Отакий наш табір. Всі мають їздити верхи. І діти теж.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері вільну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
А як ти потрапив в Київ? Звідки ти?
С Мариуполя.
З Маріуполя.
Угу.
І ти під час війни був в Маріуполі?
Угу.
Розкажи про свій досвід. Як це воно було?
Да как? Сидим дома, далеко от подъезда не отходим. Иногда бахкало.
Угу.
Но было и спокойно иногда. Все сгорело.
Все это что?
Все.
Квартира твоя, дом, машина, что сгорело?
Угу. Не, машины все не сгорели, все рабочие. Одна, конечно, ехать не хочет, вроде. Ну, или же достать не получится. Ну, моя квартира, моя собственная уже. Уже была там. Дом весь сгорел.
Дом весь сгорел. И вам пришлось переехать в Киев, да?
Не, мы сначала выехали в село,
Угу.
потом мы переехали в Запорожье, и когда там начало бомбить, то мы переехали в Киев уже.
Ага.
А там у меня были друзья детства.
Друзья детства, да.
Слава богу, что с некоторыми у меня есть связь.
Допоки сонце сяє, поки вода тече. А ось Надія. О, Надія є. Надія, привіт. Лиха біда минає, просто повір у це. О, Надія є.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
У тебе гарно виходили вправи, я дивилася. Ти молодець.
Звідки дощ іде за віконцем, а вночі, де спало сонце, як впливає на дитинство час. Кожен день знаком питання, знати все, в нас є бажання, все цікавить, все турбує нас. А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Вара-пара-па-пай, вара-пара-па-пай, вара-пара-па, ва-парай, ва-пара-па-пай, вара-пара-па-пай, вара-пара-па-пай, вара-пара-па, ва-парай, ва-пара-па-пай. Де було літо узимку, чому грім на небі гримкнув, хто залишив на стежині слід? А кого з нас є більше сили і чому так малі крила, як з'явились ми малі на світ? А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти, а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні.
Так, поясніть нам, чому як ракети не можемо літати? І коли кажуть сидіти, нам хочеться завжди стрибати. Після дощу із вікна, чи можливо рослинку дістати?
Так, ми чомучки! Просто нам треба все знати!
А все тому, що ми діти, на місці не можем сидіти. І що з цим робити? Нам треба все знати, і скрізь побувати, і наяву, і у вісні. А все тому, що ми діти,
а діти майбутнього квіти. Якщо нас любити, то ми розквітаєм, як сонечко сяєм, і разом співаєм пісні голосні. Вара-пара-па-пай, вара-пара-па-пай, вара-пара-па, ва-парай, ва-пара-па-пай.
Кожна мить це неповторний час, і в майбутнє нам завжди відкриті двері.
Та життєвий ранок є для нас яскравіший, хоч на білому папері.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Світ для тебе, світло є в тобі, простір неба, чистих мрій, що мають крила.
Вір у себе і все зможеш ти, до мети лети на повні її вітрила.
Ти відчини у душі віконце, серце впусти.
Веселкове сонце, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі, кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.
Кольорове дитинство, де барвисті є мрії.
Диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі.
Кольорове дитинство, діти щасливі.
Наш табір! Дружба! Ми команда! Просто клас! Перемога!
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.